Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 436 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. Наше завдання – зведіть подібні члени многочлени. Почнемо з першого. Так, отже, у нас а куб мінус 2а куб і плюс 3а куб. Розуміємо, що у нас всі три доданки – це у нас подібні, так, подібні члени. Отже, значить, рахуємо, робимо дії з коефіцієнтами. 1 мінус 2 – це буде мінус 1, і плюс 3 – це буде 2. 2, буквений вираз той самий. Так, добре, переходимо до другого. Так, а ну тут спробуємо трошки ширше. Так, мінус х у четвертому степені плюс 2х куб, так, мінус 3х у четвертому, плюс 5х квадрат, мінус 3, ой, <laughs> пробачте, так, 3х квадрат дорівнює. Підкреслюємо подібні. Так, у нас у четвертому степені, так, подібні, і в другому степені. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Все правильно. Так, зводимо. Значить, давайте почнемо з х квадрат. 5 мінус 3 – це буде 2. 2х квадрат. Добре, куб плюс 2х куб. Добре, і мінус на мінус дає плюс, але в результаті мінус 1 плюс 3 – це буде 4х у четвертому степені. Так, добре, третє. 7 плюс 3m у шостому мінус 2m у третьому мінус 5m у шостому плюс 2m у шостому мінус m у п'ятому мінус 7. Ого. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 доданків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Все правильно. Так, ну почнемо із крайніх. Так, 7 мінус 7 самознищується. Закреслюємо, може менше. Так, у шостому степені дивимося. 3 плюс 2 – 5. Знову ж таки, мінус 5 самознищується, так? І залишається у нас мінус m у п'ятому, мінус 2m у третьому. Ну, тут можна поміняти місцями, але це не принципово. І четверте, останнє.
9xy куб плюс 6х квадрат y квадрат мінус х куб y плюс х квадрат y квадрат мінус 9xy куб дорівнює. Так, подібні. Так, х квадрат y квадрат у нас хвостик. Так, далі xy куб самознищується. Це два числа з різними знаками, так? І що в нас залишається? 6 плюс 1 це буде 7, х квадрат, y квадрат, так? І х куб y, він у нас одне, тому записуємо мінус х куб y. Це буде відповідь. Все. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. До зустрічі!